Яскраві й красиві, немов сонечко, солодкі, соковиті, з пікантною кислинкою і терпкими нотками. Їх аромат і багатогранна смакова палітра захоплюють і дарують хвилини насолоду. А щедрий запас вітамінів вражає. Цитрусові – найбільш популярні і поширені фрукти в світі. Вони можуть похвалитися масою корисних властивостей, тому вони неодмінно повинні бути в раціоні взимку, а ще краще – круглий рік. Завдяки великій кількості вітаміну С вони допомагають ефективно боротися з різними захворюваннями, особливо із застудними, сприяють швидкому одужанню і зміцнюють імунітет. У них міститься багато-багато вітамінів, такі як А, В1, В2, фруктоза, сахароза, калій, кальцій та багато інших корисних речовин. Апельсин вважається найкориснішим свого роду і входить до трійки найсмачніших фруктів у світі. Надзвичайно корисні плоди червоного кольору в боротьбі з важкими захворюваннями. Вживання всього одного сицилійського апельсина на добу знижує ризик виникнення і розвитку пухлин. Грейпфрут захищає від інфаркту та сприяє зміцненню кровоносних судин, допомагає в боротьбі з захворюванням ясен. А ще очищає організм від токсинів і шлаків. Мандарин також дуже-дуже смачний та корисний, особливо при бронхітах. А ще цей сонячний фрукт містить вітамін Д, дуже корисний в холодну пору року, особливо дітям, адже сприяє засвоєнню кальцію і фосфору в організмі. Лимон також має корисні властивості. Його рекомендують для профілактики застуди та для інших важких захворювань. Сік лимона прописують при недокрів'ї і різких скачках тиску. Завдяки вмісту провітаміну А цей фрукт дозволяє підтримувати і навіть покращувати зір у тих людей, які дуже багато часу проводять біля комп'ютера. Лайм. Лайм ефективний в лікуванні варикозного розширення вен, а також він захищає наші зубки від карієсу і утворення зубного каменю. Допомагає організму краще засвоювати залізо і стимулює процес кровоутворення. Сік лайма використовується як ранозагоювальний та антивірусний і антисептичний засіб.
Вчені довели, що запах цитрусових позитивно впливає на емоційний стан людини, покращує настрій, дарує натхнення, підвищує працездатність, допомагає розслабитися і навіть впоратися з депресією. Екстракти та ефірні масла цитрусових широко використовуються в ароматерапії та парфумерії. Чудодійні екстракти цитрусових високо цінуються в косметології. А ще зміцнюють ослаблене та пошкоджене волосся. Дуже популярні цитруси і в кулінарії. Кухарі та кондитери полюбляють експериментувати з цими унікальними інгредієнтами, які здатні привнести у будь-яку страву і напій справжню родзинку. Їх додають в коктейлі, в чаї, настої, салати, десерти, роблять сік та додають в чай, консервацію та супи. Вони служать відмінним доповненням до птиці, м'яса та морепродуктів. Тому побільше вживайте цитрусових, заряджайте організм вітамінами в сезон застуд і грипу, а заодно насолоджуйтесь смаком. Дякую за увагу!